Як допомогти? Людина не реагує, вона впала при вас або незадовго до того, як ви її знайшли, ви робите дуже простий метод. Ви піднімаєте кінцівки під кутом 45 градусів. Ось так. Тримаєте таким чином 15-20 секунд. Дивитесь на обличчя постраждалого. Якщо постраждала приходить до тями, а зараз вона приходить до тями, відкриває очі. Ну, не знаю, чи одразу вона покаже два пальці вгору, але таке може бути. Ноги можна на якийсь період залишити в такому стані і спробувати подіяти на причину, котра призвела до такого стану. Тобто, якщо це спекотне душне приміщення, дайте попити холодної, прохолодної води. Якщо це спортзал і людина прийшла займатися спортом, готуватися там до літнього там пляжного сезону, таке теж може бути, хоча в цьому році цього не було. Дайте холодну солодку воду, щоб глюкоза потрапила в мозок прямо ще з ротової порожнини. Це дуже швидко може покращити стан. Якщо причиною стала гіпервентиляція, при тому самому виконанні фізичних процедур, попросіть людину подихати в закриті руки, для того, щоб швидко відновити рівень вуглекислого газу в крові. Тобто ми маємо подіяти на ті можливі причини, котрі призвели до такого стану. Я повторююсь, це коли ми не маємо справ з серйозними патологічними станами, а маємо те, що я перелічив. Це допоможе. Це дії при короткочасній втраті свідомості або колапсі. Увага, важлива деталь. Ви оцінили обставини, ви підходите до постраждалої або постраждалого і бачите ознаки зовнішньої кровотечі. Ви бачите рану, з котрої швидко витікає кров. Ви бачите одежу, котра просякла кров'ю. Або ви бачите пов'язки, хтось вже накладав, да, намагався врятувати людину. Або ви бачите ампутовану або напівампутовану кінцівку. Це все ознаки масивної зовнішньої кровотечі. Ще до того, як ви будете питати, як справи, якщо ви подібне побачили, ви маєте дуже швидко прийняти рішення накласти прямий тиск на ділянку кровотечі. Ви в рукавичках, ви вже захищені. Ви бачите кров в ділянці ноги, Не питаючи, як справи, зрозуміло, що вони не дуже хороші, ви прикладаєте прямий тиск на рану і тримаєте його. Як зупинити подібну кровотечу, ви побачите в наших інших роликах. Але це має передувати всьому іншому. Тобто зупинка кровотечі, я нагадую, це перший пріоритет надання невідкладної допомоги, якщо вона має місце.